Натільні майки дитячі від бренду Lupilu. Це у нас Німеччина, і одна позиція вартує лише 39 гривень. Це чудова нагода поновити асортимент саме вашого магазину якісним та крутим товаром і чудову націнку поставити і заробити. Давайте подивимося, що в нас буде тут представлено. А саме це буде 40 позицій, 1560 гривень буде вартувати весь цей лот. Будуть представлені як класичні модельки, класичні кольори, білий, сірий, відтінки синього, можуть бути запаковані по дві модельки, можуть запаковані бути по три модельки, є сітчаті варіанти, є на більш дорослих це ось такі маєчки. По складу це все буде бавовна, сертифіковані, якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Так, показую в розгорнутому вигляді. Розміри будуть різні від 86 до 92, 86-92 по 158, 164 розмір. Показую далі. Абсолютно різні принтації, сітчасті є, є тканинні саме, цільна тканинка. Зараз покажу вам. Ось такі на більш дорослих можуть бути дівчаток. Далі ось такі модельки можуть бути класичні силуети саме. Далі з такими бретельками. Дуже гарно виглядає. Якісне виконання, класні тканини. І нагадаю, одиничка вартує лише 39 гривень. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.